Ви знаєте, ця картина сьогодні мене наштовхнула на деякі духовні роздуми. Дуже часто ми дивимося на якусь людину і думаємо, якась вона неправильна, щось у ній не те, це там погана людина, не така якась, її вже не змінити. Який сенс Богу, наприклад, працювати над цією людиною? Та який сенс взагалі цій людині щось змінювати в собі? Або ми, буває, часто про себе так думаємо, що я, людина часто думає, що вона якась втрачена, що вона нічого не досягне, що нічого не вийшло, життя зіпсоване, нема сенсу жити далі. Ну, якісь такі різні неприємні думки бувають. Але так як я подумала про цю картину, думаю, викинути чи малювати, навіть не знаю. А коли е, ми розуміємо і задумаємося над тим, що Бог е, кожного з нас малює, наче цю картину, і за кожного з нас переживає, Бог готовий вкладати сили, час, всі ресурси, всю енергію, щоб нас вдосконалювати, щоб нас покращувати, щоб нас вилікувати, щоб нас підтримати. Бог кожного з нас любить і от робить все для того, щоб ми могли жити повноцінно, щоб зробити наше життя прекрасним. Головне, щоб ми не опиралися цьому, <laughs> цій Божій дії, бажанню Бога щось зробити хороше в нашому житті і не е, спорили з Богом, не сперечалися з Богом. Так? І дуже цікаво, що коли ми довіряємо Богу, то Він от як майстер бере нас і підправляє дещо ми спортили, як я підправляла деякі моменти, де було не дуже гарно намальовано. Не вистачило, звичайно, в мене терпіння щось повністю виправляти, але Бог це робить. А також Бог, Він хоче завершити щось у нашому житті якнайкраще. І головне довіряти і дозволити йому це зробити. І він не кидає нас, він не викине ні, ні жодну людину в смітник, тому що він кожну людину любить. І він робить все можливе, щоб нас врятувати і е, бути з нами, і допомогти нам от, змалювати картину нашого життя якнайкраще. Е, хоч, можливо, хтось вважає, що ця людина недостойна, чи ми вважаємо, що ми недостойні Божого керівництва в нашому житті. Але Бог дуже уважний до кожного і підтримує кожного, особливо, якщо людина цього хоче.
Ну, ось такий, такий собі духовний урок я взяла з цієї картини. Думаю, наштовхнула когось на роздуми, можливо, ще якісь розумні думки прийдуть із цього приводу. Якщо ем, якісь у вас є цікаві думки, то напишіть, буде цікаво почитати. Гарного дня всім!